В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Армія РФ вночі масово атакувала Київ, а вдень вдарила по ліцею на Одещині. Більше про наслідки ворожих обстрілів. Загинув не на фронті, а в лікарні. Історія військового Віктора, що помер внаслідок ймовірної недбалості медиків у лікарні імені Мечникова. Випускниця одного з ліцеїв Дніпра здобула максимальні 200 балів на НМТ одразу з трьох предметів. Розширюється сіра зона на північ від Новоукраїнки до адмінмежі Дніпропетровської області, пише воїн на псевдомучной. Додає, що подальших просувань росіян там не було. А ось у полях між Горіховим та Зеленим Кутом тривають серйозні бої. У районі Муравки окупанти щільно застосовують артилерію та дрони, намагаються проводити штурми, які українські сили оборони відбивають.
Є придушення нашої логістики у Дніпропетровській області. Ворог працює оптоволоконними дронами по техніці і потім добиває звичайними FPV-шками. Слід нам також на цей напрямок наростити роботу у застосуванні дронів на оптиці і так само працювати та виявляти більше ворожих цілей.
У ніч проти понеділка РФ масово атакувала Київ дронами і балістикою. Наслідки фіксують у кількох районах. Пошкоджені будинки і станція метро Святошин. Наразі відомо про 9 загиблих та понад 3 десятки постраждалих у столиці. Дев'ята жертва російського удару – дитина 11 років, дівчинка. Раніше з-під завалів витягли тіло її матері. Пошуково-рятувальна операція в напівзруйнованому п'ятиповерховому будинку в Шевченківському районі триває. На місці працюють рятувальники, медики, комунальні служби. Вибуховою хвилею пошкоджені також квартири 25-поверхового житлового будинку навпроти.
Райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування. Ви отримуєте повну інформацію відносно допомоги, відносно тимчасового житла, маневреного фонду.
А вже вдень армія РФ атакувала місто Білгород-Дністровський балістикою. Росіяни зруйнували місцевий навчальний заклад. Під завалами можуть бути люди, повідомив начальник тамтешньої ОВА Олег Кіпер. Ліквідація наслідків та пошуково-рятувальна операція вже розпочаті. Наразі відомо про двох загиблих та щонайменше 12 поранених. Троє постраждалих у важкому стані, інші поранені, серед яких двоє підлітків, у стані середнього ступеня важкості.
Він повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. Воював ще з 14-го року, командував мобільною аеророзвідкою, мав нагороди, зокрема від Залужного. Але загинув не на фронті. Віктор потрапив у лікарню імені Мечникова після важкого поранення на Донеччині і помер вже в тилу. Його мати Марія припускає, що трагедія сталася через недбалість медиків. Жінка не певна, що ті зробили все можливе, аби врятувати її сина. Каже, помічала тривожні сигнали, зверталася до лікарів та просила втручання. У відповідь отримала лише байдужість. Із матір'ю воїна поспілкувалась наша Анастасія Васько.
Пані Марія втратила сина, який воював з 14-го року. Проте трагедія сталася не на передовій, а в тилу, коли Віктор потрапив до лікарні Мечникова після важкого поранення на Донеччині. На початку Великої війни чоловік був із родиною за кордоном, однак вже через пару днів повернувся в Україну та добровільно став на її захист.
Він приїхав з Германії, він по собственній волі пішов. Добровільно, він воює з 14 року. Ну, він був в мобільній аеророзвідці. Останнім часом він був там, типу, як командиром часу. У нього багато нагород, у нього навіть нагорода від Залужного є. Він такий.
За словами жінки, коли бійці повертались із завдання, на них вполювали дрони. Один побратим загинув одразу, інший – у реанімації. Віктор ще місяць боровся за життя, будучи у комі.
Як мені сказали, що йому оказали кваліфіцировану і вчасну допомогу на нулю там, вчасно привезли сюди, так що в нього є шанси, хоч важке забиття, але шанси є. Забиття головного мозку, два крововиливи в мозок, ну і можині такі дрібненькі забиття. Потім розтрощена ліва рука від локтя в дребезги, там вони її по кусочках збирали. Зламано при ударі 11 ребер, які травмували легені. Забиття нирок і забиття печінки.
Марія каже, почала помічати щось неладне у лікуванні ще за кілька днів до смерті сина.
В четвер я прийшла увечері, дивлюся, у нього там, де дренаж, тако три потічки крові. Я дівчата кажу, що це таке? Вони підняли бігом раз, там все залатали, все нормально. А в п'ятницю я вже приходжу, то там, де в нього дренаж, там просто калюжа крові стоїть. Вони кажуть, це типа дренаж, це все нормально. Кажу, дренаж нормально, коли воно йде в ємкість. А коли воно йде на простинь, це вже не дренаж, це стікання кров'ю. В п'ятницю ввечері я прийшла, в нього та сама калюжа, я наробила крику, я вже не стала нікого з ними сваритися, я пішла зразу шукати завідуючу. Ну, поки я знайшла завідуючу, вони йому зробили все перед ЦО і зразу його поперли в цю хірургію. Прийшов хірург, подивився його, що сказав, дякую за вашу спостережливість мені, і забрав мого сина. А в суботу я прийшла, якраз був на дежурстві цей завідуючий відділення. Кажу, як там справи? Каже, трошки краще, в зв'язку з тим, що Багато видалили згустків крові, є сатурація краще легких, легкі можуть навіть трошки дихати самостійно. Я сьогодні буду пробувати підтрошки його по чуть-чуть відключати, щоб зрозуміти, скільки він може дихати самостійно. А вже прийшла я ввечері на 5 годин, було все відключено. Я спитала, ні, все нормально, ну воно дійсно було нормально, показники серця нормально. Я завтра навідуюсь, я вірю, що ви мені скажете щось добре, що буде якесь покращення. То мені нічого не сказав. А 11 часов серце моє сина зупинилось. Я прийшла, там зовсім новий лікар, молодий такий, ще гиркнув до мене, кажу, що а що сталося? Він же кажу, все ж було добре. А він мені каже, я вам про це нічого не казав, що було добре. Я спілкувалась з цим, от у нього каже, всі претензії. Вони його надовго відключили. І, навірно, коли в нього це серце зупинилось, йому зробити, йому реанімувати вони не змогли б. У нього тут повністю рани. У нього тут така рана, це ж треба якою силою, щоб завести це серце. Там ніякого співчуття, скільки медсестер, скільки хто. Хоч би сказав, Марія, вибач, ну не вберегли, не змогли.
Команда DniproTV надіслала запит до лікарні Мечникова, аби почути їх офіційну відповідь.
Відповідно до статті 8 Закону України про захист персональних даних, персональні дані, у тому числі про померлу особу, можуть надаватися лише особам, визначеним нею за життя, або у разі їх відсутності членам сім'ї, спадкоємцям чи законним представникам. У зв'язку з вище викладеним надання запитуваної інформації не є можливим, оскільки вона містить персональні дані, доступ до яких обмежено законодавством України.
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.
Дніпро допомагає мешканцям, які постраждали внаслідок ворожої агресії. У будинку, що на набережній Перемоги 46, коштом міського бюджету встановили 168 нових вікон. Нагадаємо, саме у подвір'я цього будинку ворог поцілив безпілотником в ніч з 16 на 17 квітня. На іншій локації провели капітальний ремонт ліфтового обладнання. Старе, яке не ремонтувалося з часів радянщини, замінили на нове – італійське. Усього за 10% від вартості робіт. Більше про це розповість Артур Орел.
Місто допомагає мешканцям, які постраждали внаслідок російських ударів, та безкоштовно встановлює нові вікна. Так, в ніч з 16 на 17 квітня ворог поцілив безпілотником у подвір'я будинку на набережній Перемоги 46. Тоді вибухова хвиля пошкодила майже 200 вікон. Той день зі сльозами на очах згадує пані Любов, яка все життя мешкає у цій багатоповерхівці.
Прилетів сюди шахед, і він зірвався в нашому дворі. Це було вночі. Ми вже влягли спати, в мене ночував внук, донька і я. Я в цей час вийшла, хотіла піти в душ. І після тут взрыв, от, відкриваються вікна.
Все падає, повна квартира диму. От, внука ми схватили, винесли в коридор. Він, звичайно, дуже злякався. Тепер боїться. Як якийсь такий шум. От. Але, слава Богу, що ми всі живі, не постраждали.
У квартирі пані Любові вибило всі вікна. Жінка звернулася по допомогу до міськради Дніпра, де відреагували на прохання і оперативно встановила нові шибки.
Нам замінювали навіть не день, а за півдня. Отак. Вони прийшли до нас першими, я в 901 кімнаті, вони прийшли в першу нашу кімнату, я вже підготувала все, там ми відсунули меблі, накрили. От, і вони прийшли до нас перші, і вони десь до обід вони все поміняли, нам всі вікна. Дуже молодці хлопці, акуратно все зробили, от, замінили, поставили, все з піною задули, все як треба. Що попросила, все зробили.
Всі роботи проводились виключно коштом міського бюджету. Загалом, за заявками постраждалих, замінили 168 вікон.
Будинок має, здебільшого мав на той час саме там дерев'яні вікна, вони майже всі повилітали. Об'єктивно, з одної сторони, жодного вцілілого вікна не було. Місто оперативно допомогло. Роботи повністю були за рахунок міського бюджету. Місто відгукнулося на пошкодження, замінило оперативно, десь строк роботи від замірів до відновлення сягнув 1,5-2 тижні.
У іншому будинку, що на Сонячній набережній 34, оновили старі підйомники. Раніше мешканці скаржились на аварійний стан ліфтів.
Коли ми створили ОСББ, у нас працював один ліфт в одному під'їзді, а в другому під'їзді він був напівсправний. У програмі співфінансування ми беремо участь кілька років, і ми повністю відремонтували всі ліфти у будинку. За програмою співфінансування у цьому році нам провели капітальний ремонт всіх чотирьох ліфтів. Такого масштабного ремонту в нас ніколи ще не було. У всіх ліфтах замінили лебідки. Замість обладнання, якому 45-50 років, встановили нове італійське обладнання.
Загальна вартість робіт склала 2 мільйони гривень. За допомогою програми співфінансування мешканці сплатили лише 10%, тобто 200 тисяч гривень. Іншу частину коштів компенсувало місто.
Департамент провадить декілька різних програм співфінансування. Як ми сьогодні побачили, це капітальний ремонт ліфтового обладнання під 10%, це поточні ремонти різного ступеня, це електрика, сантехніка, покрівля, шви, вимощення, вікна під 25% та окрема програма встановлення других тамбурних дверей під 5%.
З початку 2025 року за програмою співфінансування у місті виконали 44 капітальні ремонти ліфтового обладнання та 7 заявок з поточного ремонту. Аби долучитися до такої ініціативи, достатньо надати пакет документів та заповнити заяву на сайті, який ви бачите на екрані. Артур Орел, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Випускниця одного з ліцеїв Дніпра здобула максимальні 200 балів на НМТ одразу з трьох предметів. Єлизавета Окпокоро без жодної помилки склала українську мову, математику та історію України. Дівчина зізнається, найбільше її мотивував вступ до омріяного вишу. Як Єлизаветі вдалося досягти такого результату? Дивіться у наступному сюжеті.
Ти розумничка, ти молодчинка, що ось так здала з такими високими результатами.
Дякую, Валентина Володимирівна.
Єлизавета – випускниця одного з дніпровських ліцеїв. Дівчина склала НМТ на максимальні 200 балів одразу з трьох предметів – української мови, математики та історії України. Каже, впоралася з усіма завданнями швидко і була впевнена у високому результаті.
Якщо казати про математику, то спочатку я її зробила швидко, але потім довго перевіряла, розв'язувала задачі різними способами. І хвилювалася, чи дійсно я все правильно туди записала у віконечко. Щодо української мови, то вона була нормальною, завдання були схожі на завдання з попередніх років. Історія – це чисто знання.
Єлизавета ніколи не займалася з репетиторами, усі знання здобувала самостійно, переважно завдяки безкоштовним онлайн-платформам.
Після 10 класу з літніх канікул я вже почала дійсно глибоку підготовку до НМТ. Я спочатку зробила перший цикл повтору всієї історії за підручником Тетяни Земерової «Підготовка до ЗНО 2024». Це було комплексне видання. Потім, коли почався 11 клас, я вже почала повторювати за цим підручником історію і також додатково дивилася безкоштовні вебінарі на YouTube-каналах.
Дівчина радить майбутнім випускникам визначити чітку ціль і послідовно йти до неї. А замість механічного заучування більше практикуватися та розв'язувати тестові завдання.
Навіщо мені потрібно скласти НМТ на високі бали? Наприклад, я хочу вступити до омрійного вищого закладу освіти, я хочу, щоб про мене там хтось розповів, можна обрати свого кумира, це також допомагає. А щодо того, як готуватися, то потрібно насамперед розподілити свій час і спиратися на свої зусилля.
Класна керівниця випускниці ділиться, що дівчина завжди вирізнялася логічним мисленням, активністю та цілеспрямованістю.
Ліза постійно, постійно приймала участь, не тільки от якщо там на школу приходили про участь в олімпіадах, так, вона десь знаходила, черпала певні якісь джерела, де є те чи інше якась олімпіада, якийсь конкурс. В цьому році, 25-му році, вона закінчила відділення Малої академії наук України, а також Західноукраїнську школу математичним напрямом заочно.
Наразі Єлизавета планує остаточно визначитися з майбутньою професією. Найімовірніше, пов'яже своє життя з вчителюванням і викладатиме математику. Попереду в неї вступ до омріяного навчального закладу. Владислава Корінь, Борис Єфімов, DniproTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. На війні з Росією загинув футбольний тренер, футзаліст, асистент арбітра турнірів і змагань Львівської області, 30-річний Віталій Іванкевич, який служив старшим стрільцем, командиром розвідувального взводу 45-ї окремої артилерійської бригади. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Ярослава Магучих вдруге поспіль не виграла на змаганнях зі стрибків у висоту, чого не траплялося з нею з кінця червня 2023 року, коли вона ставала третьою на етапах Діамантової ліги у Лозанні та Монако. Нині на подібних змаганнях у Парижі Ярослава з результатом 197 сантиметрів мала задовольнитися срібною нагородою, пропустивши знову, як і на попередньому етапі в Стокгольмі, австралійку Ніколу Оліслагерс, яка подолала позначку на 3 сантиметри вище. Таким чином, остання у восьме в кар'єрі святкувала успіх над Магучих, хоча загалом Ярослава випереджала Ніколу 25 разів. Зрештою, друге місце дало змогу Магучих дочасно отримати путівку до фіналу Діамантової ліги, який відбудеться 27-28 серпня у швейцарському місті Цюриху. Натомість і інший представник нашого міста Михайло Кохан став переможцем бронзового етапу континентального туру в естонському місті Єхієві з метання молоту з новим рекордом стадіону 79 метрів 37 сантиметрів, хоча у поточному сезоні він має показник 80 метрів 73 сантиметри, який він здобув у квітні в турецькій Анталії. Вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої 14-річна Таїсія Редька, тренерка Альвіна Якимець в складі національної юніорської збірної вперше в історії виборола золото на юніорському чемпіонаті світу з художньої гімнастики у групових вправах з 10 булавами і стала бронзовим призером у групових вправах у багатоборстві на змаганнях, які завершилися в столиці Болгарії Софії. Нагадаємо, що на початку червня дніпрянка стала дворазовою чемпіонкою Європи.
Вихованець ще однієї дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста з опорних видів спорту Ігор Дешук завоював бронзову медаль, єдину для України, на змаганнях Кубка світового виклику 2025 Ташкент World Challenge Cup зі спортивної гімнастики у вправі кіньмахи, що завершилися у столиці Узбекистану Ташкенті. Дніпровський боксер Віталій Стальченко в 11-му бою зазнав своєї першої поразки на професійному ринзі. На стадії 1/8 фіналу Гран-при WBC у надважкій вазі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, за підсумками шести раундів він одноголосним рішенням суддів поступився на 16 кілограмів важчому від себе співвітчизнику з Одеси Цотне Рогава. Федерація боксу Дніпропетровської області та боксерський клуб «Фаворит» нашого міста Міжнародний олімпійський день вирішили відзначити проведенням матчової зустрічі, на яку вони у якості господарів запросили на ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради збірну Харківської області. Федерація боксу Дніпропетровської області та боксерський клуб «Фаворит» нашого міста Міжнародний олімпійський день вирішили відзначити проведенням матчевої зустрічі, на яку вони у якості господарів запросили на ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради збірну Харківської області.
Велика подяка нашому олімпійському комітету за організацію такого заходу, дуже яскравого, міцного, комітету молоді і спорту та й всім причетним, хто долучився до цієї масштабної події. Приїхали боксери з Харківської області, у нас іде матчова зустріч. Дуже буде цікаво, весело, гарні бої будуть, далі більше.
Традиційно сутичкам на ринзі передувала урочиста церемонія відкриття, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових та цивільних, яких забрала клята війна Росії, після чого усіх привітала, подякувала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр.
У нас зібралися спортсмени, які є нашою надією, які є гордістю не тільки областей Дніпропетровської та Харківської, а й всієї України. Ми дуже вітаємо і тренерів, і батьків, і, звичайно, спортсменів, і вдячні їм за те, що вони обирають саме здоровий спосіб життя, саме спорт і рухаються вперед, прославляючи нашу країну.
Далі Юлія Олексіївна разом з виконавчим директором відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександром Пшенічніковим вшанували нагородами від громадської організації кращих боксерів і наставників, серед яких Ілля Мельников і тренер Олег Калишенко, обидва представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств та клубу «Фаворит», Кіру Жмуріну і Анастасію Мішуру і наставника Євгена Бабенка з Дніпровського фахового коледжу спорту.
Відзнаки був удостоєний і перший віце-президент Федерації боксу Харківської області Сергій Міщенко. Останній також не залишився у боргу і після слів привітань вручив гостинним господарям подяку своєї громадської організації за розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту з автографами на прапорі усіх учасників делегації столиці Слобожанщини.
Від імені Харківської федерації боксу висловлюю велику подяку Дніпропетровській федерації боксу в особі її першого віце-президента, президента боксерського клубу «Фаворит» Філіпенка Сергія. В цей тяжкий час мати можливість боксувати в таких умовах – це велика заслуга його як організатора і федерації. Тому ще раз подякую від Харківської федерації і побажаю всім спортсменам достойно провести бої.
Далі були привітання з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області, директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександра Багацького та виконавчого директора Федерації боксу України Івана Вострокнутова, який віддав належне і схвально оцінив зусилля організаторів зустрічі. Заслужена артистка України Зінаїда Чепа зазвичай вишукано, щиро і з піднесенням виконала державний гімн України, який став прологом турніру, за що організатори вшанували співачку розкішним букетом квітів, після чого відбулося поіменне представлення усіх 22 пар поєдинків турніру – дівчат, юнаків, юніорів і юніорок. І хоча битви поглядів не було, усі вони з відкритим забралом виходили на середину зали, як справжні рицарі тисли руки, стверджуючи подібним високі моральні якості, такі як честь, мужність, вірність, щедрість та благородство. А після того, як відбулася презентація суддівського корпусу змагань, урочистості завершилися традиційним фотографуванням усіх на згадку на загальну світлину про непересічну подію, яка стала знаковою не тільки для регіонального боксу, але і всього вітчизняного.
Складний воєнний період стратегією Федерації боксу України є розвиток регіональних федерацій. І Федерація боксу Дніпропетровської області як обласна федерація великого регіону, великого східного регіону, це невід'ємна і дуже важлива складова сім'ї Федерації боксу України. І ми дуже вдячні Сергію Філіпенко і всім-всім-всім організаторам за проведення такої гарної матчевої зустрічі, яка допомагає вдосконалювати таланти не тільки дніпровських, а ще й харківських боксерів. Це те, що треба для збереження і розвитку українського боксу у воєнний період.
Далі горохом на ринг посипалися головні винуватці події і об'єкти загального спостереження, юні і молоді боксери, хлопці та дівчата, кожен з яких був сповнений бажання презентувати і продемонструвати того дня особистий вишкіл і підготовку, зрештою, як і своїх шкіл. Натомість фахівці і тренери знову отримали можливість переглянути у сутичках рівень і потенціал перспективних атлетів, багато з яких вже перебувають у полі зору наставників різноманітних збірних України.
Переглянути резерв хлопців в таких матчевих зустрічах, хто лідер, хто слабенький, отобрати лучших для збірної України.
Що стосується підсумку матчевої зустрічі, то переконливу перемогу з рахунком 54-33 святкувала збірна Дніпропетровської області. Зрештою, усі без виключення учасники у відповідності до результату своїх поєдинків отримали від організаторів грамоти, медалі, вагому ресурсну винагороду та іменні вимпели на добру згадку про подію, яка стала першою, втім переконані, не останньою ластівкою у Дніпрі з подальшого розвитку і розбудови регіонального боксу заради цього олімпійського виду спорту України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Вітаю в студії Ірина Єгяєва. І зараз я вам покажу, як ворог перетворюється на добриво, а їх техніка на